Доброго дня! Тема практичного заняття сьогодні – невідкладні стани при захворюваннях і ушкодженнях сечової і статевої системи. Сьогодні розберемо теоретичний матеріал, а також наступні практичні навички. Перша медична допомога при ушкодженнях органів сечової і статевої систем, перша медична допомога при нирковій кольці та перша допомога при гострій затримці сечі. Невідкладні стани в урології часто супроводжуються різким больовим синдромом, порушенням відтоку сечі, інтоксикацією та розвитком небезпечних для життя ускладнень. Фельдшер є ключовою ланкою на догоспітальному етапі, оскільки саме від правильності первинного обстеження, розпізнання симптомів і своєчасного надання невідкладної допомоги залежить подальший перебіг захворювання та прогноз для пацієнта. Ниркова коліка – це гострий больовий синдром, зумовлений раптовим порушенням відтоку сечі з нирки, найчастіше внаслідок сечокам'яної хвороби. Клінічні симптоми ниркової коліки – це раптовий інтенсивний біль у поперековій ділянці. Радіація болю може бути в пах, статеві органи, внутрішню поверхню стегна. Пацієнт неспокійний, не може зайняти зручне положення, у нього можуть виникати нудота та блювання, дизуричні розлади та, можливо, домішування крові в сечі. Невідкладна допомога полягає в знеболюванні після встановки діагнозу, призначення спазмолітиків та анальгетиків, тепло на поперекову ділянку за відсутності протипоказань, контроль діурезу проводиться та госпіталізація при неефективності допомоги. Гострий пієлонефрит – це інфекційно-запальне захворювання ниркової паренхіми та чашково-мискової системи. Клінічна картина: підвищення температури тіла до 39-40 градусів за Цельсієм, озноб, біль у поперековій ділянці, загальна слабкість, інтоксикація, дизурія. Невідкладна допомога полягає в забезпеченні спокою, в призначенні жарознижувальних засобів, у підготовці до антибактеріальної терапії та терміновій госпіталізації. На відміну від ниркової коліки, призначення тепла при запаленнях нирок та сечовивідної системи протипоказане. Саме тому важливо спочатку встановити вірний діагноз і вже потім призначати, якщо є показання, теплову грілку на поперек. Піонефроз – це гнійне розплавлення нирки з накопиченням гною в її порожнинах. Клінічні прояви – це висока температура тіла, різкий біль у попереку, симптоми тяжкої інтоксикації, можливий також септичний стан.
Паранефрит – гнійно-запальний процес у навколонирковій клітковині. Симптоми: інтенсивний біль у попереку, лихоманка, вимушене положення тіла та напруження м'язів поперекової ділянки. Гостра затримка сечі. Причини можуть бути аденома передміхурової залози у чоловіків, стриктура уретри, камені сечового міхура, травми. Клінічна картина: відсутність самостійного сечовипускання, болісні позиви до сечовипускання, переповнений сечовий міхур і біль у надлобковій ділянці. Невідкладна допомога полягає спочатку у визиванні спонтанного сечовідведення, при цьому використовують такі подразнюючі способи, як шум проточної води, шум переливання води зі стакану в стакан. Якщо ці рефлекторні заходи не дають позитивного результату, переходять до катетеризації сечового міхура. Проводять контроль стану пацієнта та направляють до стаціонару. Якщо катетеризацію неможливо провести, наприклад, при аденомі передміхурової залози, проводять пункцію сечового міхура, але це вже проводиться в умовах стаціонару. Ушкодження органів сечовидільної системи, види ушкоджень: ушкодження нирок, травми сечоводів, ушкодження сечового міхура, травми уретри. Основні симптоми – це біль, гематурія, тобто наявність крові в сечі, порушення сечовипускання, ознаки внутрішньої кровотечі. Парафімоз – це защемлення голівки статевого члену звуженою крайньою плоттю. Є парафімоз і є фімоз. Відмінності і більш детальну інформацію ви можете прочитати у підручнику, сторінки я даю на занятті на нашому. Це є темою самовивчення, а також це було темою у дисципліні хірургія, яка теж входила в програму самостійної позааудиторної роботи студента. Там є більше інформації з цієї теми, але згадуючи це, можна назвати ще клінічні ознаки: набряк і біль голівки, ціаноз, неможливість вправлення крайньої плоті, порушення кровообігу. Невідкладна допомога полягає в спробі ручного вправлення, холод на ділянку та термінове направлення до уролога. Діагностичні та лікувальні методи при невідкладних станах в урології. Діагностичні – це ультразвукове дослідження, хромоцистоскопія, контрастування, екскреторна урографія, ретроградна пієлографія та інші методи дослідження. Лікувальні маніпуляції включають катетеризацію сечового міхура, перев'язки, участь в оперативних втручаннях, а також інші лікувально-діагностичні заходи. Фельдшер повинен добре орієнтуватися в клінічних проявах невідкладних урологічних станів, вміти швидко надати першу медичну допомогу та забезпечити своєчасну госпіталізацію пацієнта. Це значно знижує ризик тяжких ускладнень і покращує прогноз захворювання.
Далі розбираємо практичні навички по темі. Їх небагато, і деякі з них ми вже трішки розбирали з вами по дисципліні хірургії і так само дивились по деяким з ним вже навчальні відео, тому повторюватись не будемо, лише згадаємо вже пройдений та вивчений матеріал. Перша медична допомога при ушкодженнях органів сечової і статевої системи. Мета. Перша допомога при ушкодженні органів сечової і статевої системи. Оснащення системи, шприци, кровозамінники, кровозупинні препарати, міхур з льодом. Послідовність виконання. Транспортуйте пацієнта на спині, накладіть холод на місце травми. При комбінованих травмах, наприклад, при переломі тазу, надайте положення жаби. Проведіть боротьбу з травматичним і геморагічним шоком при їх наявності. Введіть кровозамінники і кровозупинні препарати, проведіть контроль пульсу і артеріального тиску. Так само хочу нагадати, що при переломі кісток тазу в стаціонарі показана катетеризація сечового міхура, бо при травмуванні кісток тазу порушується функція органів малого тазу. Саме цьому треба виконати катетеризацію сечового міхура. Якщо вона технічно неможлива, проведення катетеризації, проводять пункцію сечового міхура і контроль за діурезом. Далі, заповнення медичної документації. Пишемо направлення у відділення, де вказуємо заходи по наданню першої медичної допомоги. Продивимось відео з тематики іммобілізація при травмі тазу.
Травма таза і відсутність якісної іммобілізації кісток таза несе в собі ризик зміщення кісткових уламків, що може призвести до травмування органів порожнин тазу та неконтрольованої кровотечі. Пам'ятайте, проводити будь-яку іммобілізацію не рекомендовано людям без відповідної підготовки. Застосовуйте іммобілізаційні засоби без залучення медичних працівників тільки за критичної потреби та в разі самостійного транспортування потерпілих, наприклад, із віддаленої місцини або з поля бою. У випадку необхідності іммобілізації таза використовують бандаж Pelvic Sling Paramedic. Це спеціалізований медичний засіб, розроблений для стабілізації тазових кісток при підозрі на перелом або травми. Маючи велику ширину та завдяки анатомічному дизайну і високоякісним матеріалам, пояс забезпечує надійну підтримку, запобігаючи подальшим ушкодженням і сприяє зменшенню больового синдрому. Надійна фіксація забезпечується спеціально зробленою пряжкою та липучками велкро. Давайте розглянемо правильну техніку накладання тазового бандажа. Необхідно підвести тазовий бандаж під ділянку тазу, виключаючи додаткові рухи постраждалого. Розмістити тазовий бандаж необхідно, орієнтуючись на великі вертлюги стегнових кісток.
Вирівняйте бандаж та пропустіть стропу через пряжку. Затягуйте стропу, утримуючи її однією рукою, іншу руку розмістіть на стропі, що розміщена на бандажі. Затягуйте до характерного клацання. Проклейте велкро стропу, щоб унеможливити розслаблення бандажу. Пам'ятайте, для постраждалих із травмою таза заборонено використовувати довгу транспортувальну дошку. При переміщенні та госпіталізації рекомендовано розміщувати постраждалих на пневмоматраці. Отже, сьогодні ми розглянули основний засіб для іммобілізації при травмах тазу. В наступному відео ми розглянемо допомогу та засоби для її ефективного надання при травмах кінцівок. Не забувайте підписатись на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за перегляд.
Розберемо тестові запитання по темі. Ви фельдшер швидкої допомоги, жінку М, 40 років, збила машина. Скаржиться на болі внизу живота і неможливість рухати ногами. При пальпації відмічається різкий біль в проекції лобкового зрощення лобкових кісток. Позитивний симптом прилиплої п'яти є ключовим словом в даному тесті, який вкаже на вірну відповідь. Ви ввели протишокові засоби. Яка транспортна іммобілізація є найбільш правильною? Позитивний симптом прилиплої п'яти вказує на перелом кісток тазу, отже, пацієнта ми транспортуємо на твердих ношах в положенні жаби. Тільки що ми з вами продивились відео, де нам рекомендують не використовувати тверді ноші, а використовувати пневматичний матрац. За новими стандартами так, вже не транспортують пацієнтів в положенні жаби, але у тестах ЄДКІ ці питання ще зустрічаються. Саме тому запам'ятовуйте, в тестах це питання може ще зустрітись. Ще одне схоже питання. Ви працюєте фельдшером ФАПу, до вас доставлений потерпілий. Під час зіткнення автомобілів пацієнт 31 року був затиснутий в машині. В свідомості скаржиться на сильний біль в ділянці тазу, відсутність виділення сечі, при огляді в ділянці тазу деформація, що вказує на, скоріш за все, перелом кісток тазу. В якому положенні слід транспортувати пацієнта в медичний заклад? Знов-таки, при переломі кісток тазу транспортуємо в положенні жаби. Наступний практичний навичок – перша медична допомога при нирковій кольці. Теж розбирала ми цей навик в дисципліні хірургія, тому можете ще прочитати і той матеріал додатково згадати. Мета – ліквідація спазму сечоводів і знеболювання. Оснащення: грілка з гарячою водою, ванна з гарячою водою, знеболювальні препарати, спазмолітики, шприци. Послідовність виконання. Покладіть гарячу грілку на ділянку попереку або застосуйте гарячу ванну. Температура води 40-45 градусів за Цельсієм на 15-20 хвилин.
Тільки після встановлення діагнозу ниркової коліки можна використовувати тепло. Що дає тепло? Воно розслабляє м'язи, воно знімає спазм, діє як спазмолітики, тим самим зменшуючи больові відчуття і допомагаючи, наприклад, при просуненні каменю по сечоводу або піску по сечоводу, тим самим знижуючи больові неприємні відчуття та спазм. Не застосовуйте гарячу ванну пацієнтам старечого віку. Введіть медикаментозні засоби, спазмолітики, баралгін або знеболюючі аналгін і спазмолітики. Якщо біль не зменшився через 30 хвилин, введіть промедол з атропіном. При відсутності ефекту від вище вказаних заходів терміново транспортуйте до лікарні. Напишіть направлення в урологічне відділення, де вкажіть заходи по наданню першої медичної допомоги. Розберемо тестові запитання цієї теми. Вас викликали до пацієнта 45 років із сильним болем у правій поперековій ділянці і радіацією в стегно. Пацієнт збуджений, не знаходить собі місця. Живіт м'який, болючий в правій ділянці, симптоми Щоткіна-Блюмберга негативний, тобто ознак запалення очеревини немає. А ось симптом Пастернацького різко позитивний справа. Поставте попередній діагноз. Нагадую, симптом Пастернацького є позитивний при ушкодженнях та захворюваннях нирок. В чому він полягає? При поколачуванні рукою маніпулятора по ребровій дузі справа та зліва у пацієнта можуть виникати різкі больові відчуття або в подальшому з'являтися кров у сечі, що вказує на те, що нирки задіяні в процесі, що є ушкодження або запалення нирок, або ниркових тканин. Який же буде діагноз в даному випадку? Сильні болі в правій поперековій ділянці, радіація в стегно, пацієнт не знаходить собі місця і симптом Пастернацького різко позитивний справа – це все вказує на те, що у пацієнта правобічна ниркова коліка. Останній практичний навичок на сьогодні, який розберемо, це перша допомога при гострій затримці сечі. Мета – надання допомоги при затримці сечі. Оснащення – тепла грілка, вода, медичні препарати, шприци, стерильні кульки, пінцет, гумовий катетер, стерильний вазелін. Підготовка пацієнта. Відгородіть пацієнта ширмою і залиште його на деякий час самого, щоб він помочився. Інколи цього достатньо. Якщо ж це не подіяло, то далі проводимо дії такі. Переведіть пацієнта із горизонтального положення в звичне для сечовипускання, якщо дозволяє стан. На ділянку сечового міхура або промежину пацієнта покладіть грілку.
Сечовипускання викликайте рефлекторно, створюючи звук води, яка ллється. Для цього відкрийте водопровідний кран, при відсутності такої можливості лийте воду у відро. Полийте теплу воду на ділянку промежини. Це все провокує рефлекторне сечовипускання. Якщо затримка ж сечі пов'язана із закупоренням сечівника каменем, застосуйте гарячу ванну з температурою 40-45 градусів за Цельсієм з метою зняття спазму сечівника навколо каменя. При відсутності ефекту від попередніх заходів застосуйте лікарські препарати, які підвищують тонус м'яза, що виштовхує сечу. До них відноситься 1 мл 0,5% розчину прозерину або 1 мл 1% розчину пілокарпіну підшкірно. При коліках використовують спазмолітики баралгін, спазмоверин та інші. Якщо всі ці заходи не допомагають, робимо катетеризацію сечового міхура еластичним катетером Фолея або іншим. При неможливості катетеризації проводимо надлобкову пункцію сечового міхура під місцевою анестезією і транспортуємо пацієнта в лікарню. Пишемо направлення, вказуємо заходи по наданню медичної допомоги. Як проводити катетеризацію сечового міхура, так як виконується пункція надлобкова, це все ми вже розбирали та дивились навчальні відео в дисципліні хірургія. Тому повторюватись не будемо, на цьому все. Розберемо ще тестові запитання з цієї теми. Чоловік 70 років скаржиться на розпираюче відчуття у надлобковій ділянці, неможливість випорожнити сечовий міхур вже протягом 6 годин. Місяць тому в ньому діагностовано аденому передміхурової залози, який стан у хворого запідозрить фельдшер. В даному випадку неможливість випорожнити сечовий міхур протягом 6 годин вказує на гостру затримку сечі. Повернусь на слайд назад, якщо хтось не встиг з ним ознайомитись, бо я проговорила, але не перелиснула, можете поставити собі на паузу та законспектувати або перечитати. Але це все є ще в документі, який я додаю в Google Class вам на заняття, що є тим самим, але у вигляді текстового документу PDF. На цьому все. Дякую вам за увагу. Зустрінемось на наступному практичному занятті.